Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме січня сімнадцятого року, субота. Сьогодні температура мінус два у нас на вулиці. Це потепліло трошки. Я вирішив, ну, в мене було по плану, але погодка дозволяє, тому я і план виконав. Перевірити, де знаходяться бджолині сім'ї на даний момент. Рекомендую е, пасічникам-початківцям також зараз легесенько глянути під подушку, де знаходяться бджолосім'ї. З всієї цієї пасіки в Чернівцях, по-моєму, дванадцять бджолиних сімей знаходяться середина рамки або більш до задньої стінки. Це означає, що їм треба підкласти пакетик з медом. Ті сім'ї, де е, клуб знаходиться далі до задньої, ближче до задньої стінки, я поклав криші поки що ось так впоперек і зараз позаписую, які це вулики, і прийду сьогодні або завтра розкладу їм пакетики з медом. Також побачив, що осипалася бджола. Ті бджолосім'ї, котрі займали по п'ять-шість вуличок, в мене є на цьому точку дві, котрим я залишив три рамки, а все решта лишилося на низу. Тобто переставив заставну дошку. Також і ви подивіться, початківці, якщо бджолина сім'я зменшилася в силі, то теж легенько забрати лишні рамочки і заставну переставити їм ближче. Цим самим ви допоможете їм зберігати тепло в клубі. І е, вже незабаром лютий в нас, матки вже почнуть сіяти, тому їм тепло потрібне. Ну і, звичайно, зверху, якщо потрібно, то пакетик з медом. Зараз з камерою лізти в вулик я не буду, бо я вже їх потривожив, всіх оглянув. Так, це в мене зайняло десять хвилин. І зараз позаписую, буду готувати пакетики з медом. Собі позначив, кількість вуликів взяв і буду позначати зараз, куди, що кому треба поставити. Тяжка зима цього року, дійсно. Відхід бджоли, Франківськ, Чернівці, Львів спостерігаю. В мене на даний момент, це на тій пасіці, що завтра я там буду, там в мене відход шість бджолиних сімей. Я от завтра там буду, я постараюся теж відзняти, показати. Добре, всім тоді пока. Удачі!